Друзі, всім привіт! Сьогодні буде така тема. Мене вже давно просили не раз в коментарях. Не думав, що буде це комусь цікаво. Ми поговоримо про значки, які вибивають на панелі приборів. Тобто при старті машини. Ось оці всі значки. Багато писало, щоб розповісти, що вони означають, яке мають значення. Будемо говорити тільки про ці значки. Ось на цьому табло, коли вибиває якусь помилку, там дві помилки, то в мене вже на відео є. Про них ми не будемо говорити. А ось про ці поговоримо. Отже, приступимо. Знак Brake. Цей знак нас повідомляє про несправність в тормозній системі. Цей знак нас повідомляє про тиск в шинах. Цей знак на приборній панелі повідомляє нас, що перегрів двигуна, потрібно перевірити наявність охолоджуючої жидкості. АБС повідомляє нас про те, що антиблокувальна система коліс не працює. Це в нас показує, що не пристебнутий ремінь безпеки. Цей знак нас повідомляє про те, що подушки безпеки не працюють. Коли вибиває 4 ВД зі знаком оклику, це означає, що повний привід не працює в даний момент. Система стабілізації автомобіля. А ось такий знак вже OFF означає, що система стабілізації автомобіля відключена. Я думаю, більша кількість водіїв не любить цей знак, тобто це нестача пального в автомобілі. Ось такий знак інформує водія про несправність електронної системи управління дросельною заслонкою. Тобто з дросельним вузлом вийшли неполадки. Це в нас повідомляє про те, що немає заряду акумулятора. Тобто сам генератор може не давати заряд, або акумулятор взагалі вже вийшов з ладу.
Ось цей знак в простонароді чек інформує про наявність помилок двигуна. Переважно роблять комп'ютерну діагностику, щоб дізнатися, яка саме причина. І останній на сьогодні знак, який інформує нас про низький рівень масла в двигуні або взагалі його відсутність. Дивіться, по правильному потрібно говорити контрольна лампа, але я привик говорити, що це є знаки, і саме так подаю вам інформацію. Слава Україні!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of.